Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія. І сьогодні в нас нова історія. Тож розпочнемо, не будемо гаяти часу. Так, про що історія наша? Про кохання. Так, зараз будуть зізнаватися в коханні. Ну, від нас цей лицар кубків, ну, нікуди не дівається, гляньте. Він нас переслідує. Так, а це про що? Зараз зачекайте. Шість кубків. Тут йдеться про кохання, яке приховане, яке не розвивається, яке ніби, знаєте, приховали десь в темній кімнаті, зачинили двері, так, і не випускають нього. А воно живе. Тут як, Боже, як прийшло саме кохання, дівчатка, до мене дійшло. Тут немає персон, тут прийшло саме почуття і ніби вищі сили. І вони говорять, що є почуття, якому не дають прояву, якому не дають волі. Це ж такого в нас не було. Так, зараз зачекайте. Так, тут як кохання, яке приспали, розумієте? Не дають йому розвиватися. Воно, а, а почуття говорить, а я хочу, мені стільки а, енергії, мені стільки відчуттів, а, я ж прекрасна, чому ви закриваєтесь від мене? Десятка кубків. Якось ніби сповільнюють, не дають а, прояву цьому почуттю. А, так, тут е, винуватець прийшов. Король жезлів. Кохання <laughs> говорить, це він. Це він не дає. Так, і королева жезлів, гляньте, Боже, прийшла пара, ну прямо поряд. Ну так же не буває. Ну, в колоді сімдесят вісім. Я все одно тебе, дивіться, навіть не дається мені взяти в руки, який вредний, ну, противний який. Я вже його не люблю. <laughs> Гляньте, король жезлів і королева жезлів. Саме почуття прийшло і жаліється на них, що воно між ними є, вони, значить, замовили нього, так, по новій пошті, а забирати посилку не збираються. Говорять, ми її не замовляли, так? Чи як? Так, тому що як вони не готові до цього. Потрібно як обирати. От вони так думають, що треба обрати, а кохання, воно ж його не обирають, воно або є, або його немає. Тут туз жезлів і пристрасть сильна.
Король кубків. Так, це про що? Лицар жезлів, воно проявлятися хоче. А, коли є почуття, то не можна їх тримати довго, тому що вони все одно а, вийдуть на поверхню. Ну, не втримаєш них, ні. Якби по імператору, як би ти не контролював ситуацію, тут більш за все чоловік контролює ситуацію. І вищі сили говорять, що це почуття вже зародилося, і як би ти не контролював ситуацію, як би ти не тримав себе в руках, воно, воно вже росте. Не можна так робити. Так, це про що? Зараз. Тут як приховують. Приховують це кохання. І це щось таке чисте. Це кохання таке, знаєте, як юнацьке, чисте, справжнє. А справжнє взагалі це ж, ну, його не кожному, не кожному воно дається. І це треба цінувати. От не кожна людина може відчути це. Дівчатка, якщо ви відчуваєте кохання, то дякуйте, тому що це прекрасне відчуття. І не кожному воно дається. А тут прямо прийшло це почуття, і від нього закриваються так. І тут розбивається серце, тому що воно хоче любити, а йому не дають, не цінують, от як не цінують, говорять. Так. І тут прямо воно прийшло не просто так, щоб, знаєте, емоції пережити. Ні, тут для будування стосунків. Тобто король жезлів, королева жезлів повинні були закохатися одне в одного і потім побудувати стосунки. Це не просто так, так. Знову ж таки, туз кубків. Це на сонечко падає, це таке чисте, юнацьке, яке, знаєте, таке кохання. Чисте, взаємне. І щоб чоловіка якось привести до серйозності, щоб він став серйозним, щоб зрозумів, що потрібно брати відповідальність. Наприклад, якщо ти закохався в жінку, то ти повинен взяти за неї відповідальність. Так, по справедливості, ну, побудувати стосунки. А він, от, а він реагує на це все, знову ж таки, головою, розумом, король мечів. Він хоче якось пояснити це собі раціонально якось, а це не пояснюється, почуття їх пояснити не можна. Ну, тому що вони даються і все. І ну, тримай, тримай, відчувай їх, так, насолоджуйся цим. Не потрібно їх пояснювати. Тут якось і м, жінка теж може закриватися. Ви, дівчатка, теж, ну, якщо він там а, не, не проявляється до вас, то ви теж ну, не хочете першою, так? Так, так, тому що ви знаєте собі ціну.
І ви, ви говорите, що чоловік повинен проявлятися, не я. Правильно, дівчатка. І знову ж таки, це таємне, таємне кохання, якому не дають розвитку, не дають. Воно, як знаєте, королева кубків. Вам теж, дівчатка, дуже важко показують, тому що, чому? Тому що ви хочете, ви хочете розвивати ці стосунки, і вам подобається цей чоловік, і у вас є почуття, і, але ви не хочете брати на себе відповідальність, тому що цю відповідальність повинен брати на себе чоловік. Так, ну, тому що якщо ви перша, так, будете проявлятися, то ви як порушите певний баланс, а цього робити не можна, ні. Тому і ви якось закриваєте від цих, закриваєтеся від цих почуттів. А тут прямо серйозність. Вищі сили хочуть від, від вас серйозності, щоб ви прямо, знаєте, ніби от не просто, це почуття не просто так прийшло в ваше життя, воно змінить вас. Уже, можливо, воно вас змінює, і чоловіка змінює, і ваше життя буде змінюватися. І ви нікуди від цього не подінетесь, як ви не будете це все приховувати. Так, тут як відгороджуєтеся, тому що кожен, перш за все, думає про себе. Типу, ви прийняли рішення головою, так, чоловік і, і, і ви, можливо, дівчатка, що ну, ми не будемо розвивати це. А кохання, воно жалується, ж, скаржиться на вас. <laughs> Говорить, я прийшов, чи я, я прийшло, <laughs> тебе нема, підманула, підвела, де ви є, ви мене викликали, так? А тепер що? Так, а тепер ну, підвищ, підвисла ситуація, так, а потрібно вже, щоб розвиток якийсь був, а, тому що, ну, знову ж таки, як очікування якісь. І тут можуть підключити вже інші сили, а, коли вас буде просто тягнути по п'ятнадцятому аркану дуже сильно. Тут ви вже як супротив, ну, буде важче робити. Говорять, так, так, будемо робити так, будемо робити так, а що, а що, ну, а який вихід з цієї ситуації? Якщо а, ви не справляєтеся так, з завданнями, то ми підключимо інші сили. А там уже, ну, там супротив робити буде дуже важко. Ну, це сто відсотків. А, тому що, так, зараз, жезлів, так, сила. Тут, дивіться, якщо відмовлятися від цих почуттів, які вам дали, я ще раз повторю, їх дають не кожному, то вас якось будуть карати за те. І тут по силі, і по тринадцятому аркану це якісь зміни такі, які будуть болючі для вас. Але все одно вас будуть вести одне до одного. Як би ви не супротивилися цьому, Так, тут, ну, тут е, можуть бути якісь обставини, тому що імператриця, е, вісімка мечів і ієрофант. Тобто в когось з вас можуть бути стосунки. Так, і, ну, не так просто тут все це розвивати. Так, так, треба щось руйнувати. А, і, ну, все одно прийдеться щось руйнувати, тому що тут уже задум вищих сил на вас, на вашу пару є певний задум. Так, маг. І, ну, тут з вас потрібно зробити пару. Ну, ну, як не крути, зробити пару. І, до речі, пара буде дуже успішна. Ви приведете одне одного е, до певних якихось е, таких результатів класних, для, до розвитку, так? І в плані роботи, досягнення якісь. Тобто тут почуття, яке буде вас надихати на щось, на якісь досягнення. І ви одне для одного прямо, ну, дуже потрібні. І ніяк вам не, не вдасться втікти одне від одного. А якщо ви будете відмовлятися, то вас будуть карати. Так, давайте тоді запитаємо ще, яке майбутнє так на вас чекає, якщо, якщо пара об'єднається наша, так, король і королева жезлів, то яке майбутнє на них чекає? Покажіть нам, будь ласка, щоб наші дівчатка знали, так? Тому що тут видно така складна ситуація. Так, яке життя на них чекає? Знамените. Ну, ви одне одного приведете до, можливо, навіть до того, що там ви станете відомі в певних колах, так? Або просто будете відомою парою, на яку будуть дивитися, так, і... Але потрібно вам буде відстояти ще, знаєте, свою пару. Да, так, потрібно буде поборотися і відстояти свою пару. Головне, не, не лякатись, не боятися труднощів, тому що, ну, буде нелегко. Так, так, буде нелегко і, ну, це е, такий шлях буде нелегкий. Так, але взагалі, так, чоловік стане серйозним, так, буде проявлятися. Тут здійсняться ваші всі бажання, але знову ж таки потрібно буде за це все боротися. Тобто кохання вам дали, почуття дали, а далі вже самі. І вибір потрібно буде якийсь зробити, тобто а, Для чоловіка це прямо, от саме для чоловіка, це, знаєте, таке щось кардинальне, для нього інше. І, і ви для нього якась незвична, і ви як для нього якийсь урок, який він повинен пройти. Розумієте? Як оновитися. Так, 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 оновити свої всі енергії. І, ну, тут перспектив у вас дуже багато. Дівчатка, дуже багато, так, на, на стосунки, на кохання, на щасливе життя. І чоловік тут як виросте, розумієте, там і в професійному рівні, і взагалі як в сім'ї, так, як чоловік, який бере на себе відповідальність, і ви також, ви будете розвиватися, можливо, якось проявити себе. Так. Так, і ви будете жінка, ну, серйозна, яка буде в сім'ї. А чоловік візьме за вас відповідальність, але це все довгий шлях. Це не так швидко все буде відбуватися. І тут знову ж таки вони наголошують, не можна відмовлятися від цих стосунків. Ну не можна сюди вам не піти, вам треба сюди йти. Так, дякуємо за увагу, дякуємо нашій парі. Дуже цікава історія, особливо про те, що саме почуття сюди до нас прийшло, пожалітися на вас. Так, що ви не хочете нього. Прийшло кохання, а ви відмовляєтесь. Так не можна. Ви що? Дякую за увагу. Бажаю вам кохання, щирого, справжнього, взаємного. Приймайте його і відчувайте. Це найпрекрасніше, що може бути в вашому житті. До побачення!